Вирощують пшеницю, кукурудзу та люцерну. Частину врожаю продають, рештою годують худобу, розповідає членкиня сільськогосподарського кооперативу «Новатор» Надія Корпай. Каже, утримує тридцять корів, тож без власних заготівель ніяк.
В нашому кооперативі знаходиться земля, хазяйство, сінопас, сіно, сінокіс, і на своїми силами ми вигодовуємо, вирощуємо кукурузу. Годуємо корівок, сіном годуємо теж корівок, заготовуємо. Праця дуже важка, але стараємося, поки що, поки що стараємося і годуємо.
Керівниця кооперативу Валентина Стоянова каже, створили його вісім років тому. Нині в його складі двадцять осіб.
Загалом принцип був, що щоб не забрали в нас пасовище сінокоси, ми створили кооператив, нам посовітували, і так ми почали працювати. Кілька чоловік, в основному ті, в кого побільше худоби, зібралися разом і разом працюють.
Цього року купили нову сівалку. Говорить, в розвиток кооперативу потрібно вкладати гроші.
Ми, члени кооператива, ми дружні, ми один одному допомагаємо. І оце, що ми купили сівалку, то есть ми зможемо вже ж швидше й посіяти, усім допомогти, не наймати втридорога. Це буде дешевше і швидше.
Компенсувати частину коштів за неї вирішили завдяки програмі підтримки.
Зайшла в соцмережі і побачила, що в цьому році е, дають компенсацію за придбану вітчизняну техніку. Ми звернулися в А П К Черкаське в обласне, і нам підготовили пакет документів, які ми повинні е, будемо предоставити. І потім першого травня буде засідання комісії, і на цьому засіданні комісії будуть приймати рішення про компенсацію за придбану техніку.
Каже, техніка коштує сімсот десять тисяч гривень, та завдяки програмі підтримки сподіваються повернути чотириста тисяч.
За нашими підрахунками, ця сівалка окупиться за років чотири-п'ять, не раніше. Ну, але якщо нам дадуть цю допомогу, цю компенсацію, то, звичайно, що буде набагато краще і легше, вона, ми тоді зможемо ще щось докупити.
Член кооперативу Юрій Стоянов розповідає, зупинятись на одній сівалці не збираються. У майбутньому хочуть розширити асортимент технічного устаткування.
У нас є, так скажемо, плани і тюкача, і комбайна, тобто, щоб ми були як автономні, щоб всі операції ми могли самостійно собі виконувати.
Директор департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко говорить, програма покликана підтримати сімейні фермерські господарства та кооперативи області.
Відшкодування можуть отримати е, суб'єкти господарювання на техніку, якою безпосередньо будуть виконувати свої обов'язки Які, е, якою вони будуть виконувати, е, як би сказати, господарську діяльність для своїх і надавати послуги для своїх членів кооперативу.
Додає, цей кооператив з Білозір'я поки єдиний подав заявку на відшкодування. Приймають документи на компенсацію грошей протягом квітня, а їх перелік можна дізнатись в департаменті агропромислового розвитку. Оксана Ковтюх, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.